І всім привіт, дорогі друзі! З вами знову я, Андре, і ви на каналі Андре ТВ. І сьогодні ми знову продовжуємо проходити гру Warplane inc. Ми вже підібралися майже до кордонів. Як ви пам'ятаєте, у попередній серії ми пройшли цей літак, а тепер нам залишається пройти Focke-Wulf VT-109. Якщо я... А ні, 190, якщо я не помиляюсь. Ну що ж, давайте затестимо на початку стоковий літак. Надіюсь, він не буде гірший за попередній. Ну, тому що попередній літак ми взагалі, можна казати, пролетіли. А, ну так і є, в принципі. Ну що ж, ловіть бомбу. Ну, бомби, знаєте, тут уже бомби кращі, не як на самому першому, що навіть зенітку збити не може. Це вже радує. Так, нам кермо висоти пошкоджено одного, ну і без нього долетимо, я і без нього літав. Навіть без двох. Але це поза відео. Може, і в відео попробуємо так. А, ну пілот. Ну, в принципі, як завжди, на таких винищувачах пілота це традиція вбити пілота. І так, давайте другу спробу, ніхто ж не забороняв повторити. Летимо ми 250 км в час. Ну, нормально, я скажу. Ловіть бомбу. Я вже думав, я промажу. А, ну пілот, як завжди, це традиція, я ж сказав. Мало прокачаємо літак, тому що він взагалі ледве летить. Можна казати. Так. Ну що, злітай. До речі, ми ще дуже близько коло аеропорту найпершого розбились, там є мітка на карті. І так, ловіть. Ловіть бомбу, ви бачили? Їхній літак під землею летів, це взагалі вже. А, ну, вертула, ну. Ну, пілот, вертула, двигун і баки з паливом — це традиція, я ж знаю. Просто на таких літаках це традиція. Ну, от про що я і кажу. Щось дуже много спроб я трачу на цей рівень. І так, давайте ще одну спробу. Надіюсь, тепер я пролечу. Ловіть. А. Блін, я запізнився. Знову він під землею летів. Щось цікаве. Хотів сказати, що я знову запізнився з цими бомбами.
Я колись пройду цей рівень чи ні? Чи мені знову пілота критануть, чи ще щось? Кермо висоти. Ну, це таке. А, ну, я переборщив. Я не розрахував, це моя помилка. Так, давайте, надіюсь, це буде остання спроба, тому що цей рівень мені вже мало набрид. Ну, в смислі, цей аеропорт. Цей рівень я взагалі не пам'ятаю, ну цей літак, як я проходив, я щось забув. Що тут та як? Я лише пам'ятаю карту першого літака на пам'ять, прямо взагалі знаю все, де знаходиться, що. Ну що ж, летимо. Літак якось погано почав керуватися. Без цього, як це називається? Кермо висоти, так. Ну що ж, ми його посадимо нарешті чи ні? Так, ми його посадимо. Ну, хоча б щось радує. І так. Будь ласка, зарахуйте, що це посадка на аеропорт. Дякую. Ну що ж, ми, я вже бачу, прориваємося. Не як я прорвав центр, а союзники по боках щось не знаю, що робили. Давайте прокачаємо літак мало. Ну, знаєте, що я зрозумів? Цей літак не фішка в його бомбах, а в пулеметах, мабуть, їх ще тут три. Ось це цікаво. Що це за ведмідь на задньому фоні? Як він такий великий? Що це взагалі таке? Блін, нащо я це відкрив? А, ну знову кораблі. Це якийсь потоплений. Не потоплений, а горить. Цікаво чому, а це і ні. Ну він теж зараз буде. Ой, щось я запізнився в бомбах. Чому він так прямо швидко падає вниз? Я якось планувати можу на своєму. І крило, ну звичайно ж. О, це було близько. Давай лети вверх. Як? Я лише зацепив це, як це називається, шасі кусочком. Ну, щось цікаво. І так, нафармив я 51 тисячу. Зараз прокачаємо літак, взагалі просто буде самий сильний на світі. Ні. Мабуть, найсильніший це цей останній. В ньому, як я не помиляюся, є ядерна бомба. Але вона якось неправильно використовується, нею взагалі неудобно. Потрібно полетіти на 1700 чи скільки там метрів. І якщо ти Кудись промажеш, вона нікого не зацепить. Та й до того ж, що ще до того ж, навіть не знаю, що сказати її мінус. Вона одна, а ще до того, поки ти туди долетиш, тебе 100 раз збити можуть. Так. А, ну нам пілота збили, ну звичайно. Пілот — це ж традиція цих винищувачів. І так, летимо ми далі. До речі, щось відео дуже довге виходить. Це, мабуть, із-за того, що цей літак дуже складний. Блін, от якось лишнє це було ставити розробникам гри стільки збитих кораблів на початку. Так. Ось так треба і кидати бомби. Слухайте, вони збиваються так легко. Як я знищив? Та байдуже. І літак — це взагалі момент легендарний. Та ні, мабуть, легендарний момент буде, коли я на літаку з ядеркою попаду на літак, який летить піді мною. Та як ти розбився, це ж була мала швидкість. Та байдуже, в принципі. Летимо далі. І так. До речі, він якось майшвидше злетів. Вам не здається? Не зря, не дарма, тобто я прокачував його. Ну так він летить швидше, но. Так, він летить 200, 290, ну так, десь летить кілометрів в час. Це ну поки добре. Ой, якось керувати тепер ним стало невдобно. Мабуть, пулемети щось там мішають. Ну та нічого, в принципі. А, ну двигун горить. А у нас тільки один двигун. І це не факт, що із-за того, що у нас один двигун, це не факт, що ми долетимо. О, це як розуміти? Їхній літак по землі летів. Щось цікаве. А, без крила, без двигуна, без керма висоти. Ще скажіть, що посадимо. Ага, паливо закінчилося. Прямо на воді. Ось це жаль. Ось це дуже обідно. Значить, прокачаємо паливо, тому що його не вистачило на ту посадку.
Взагалі добре би паливо на максимум качати. Ось це було просто прекрасно. І так, летимо ще раз. Надіюсь, тепер я долечу. І нічого не помішає нам. Ну так. Поки що нам взагалі нічого не мішає летіти. Хіба що зенітки на кораблі спереді, та це таке легко. До речі, хто додивився до цього моменту, пишіть в коментарях. Я лайкну ваш коментар. Це з чого то? А, це паливний бак, ну реально. Це вже мало набридає. Давайте ще раз злетимо. Надіюсь, тепер вийде. Тому що ці паливні баки вже починають набридати серйозно. І так. Щось нічого я не бачу, щоб летіло на мене. Та це не біда. А, ну крило збили, ну це таке, це просто. Це традиція, це в кожній катці або кермо висоти, або крило, це таке. Ловіть бомбу. І одна зенітка вижила. Пілот пора... А, я вже думав, вбитий. Блін, це би було смішно, тому що його завжди підбивають. Пілота я маю на увазі. Це було смішно і очевидно. І так, ловіть. Як я пулями збиваю зенітку? А, ну нам крила збили. Зато я всіх протаранив. Так, паливо на максимум, це дуже зараз потрібно. Так, летимо ще раз. Надіюсь, тепер я долечу, тому що палива 100% має вистачити. Оце 100%, я впевнений. І так, летимо. Летимо, летимо. Хочу пролетіти нижче або вище, не знаю, як краще буде з пулемета стріляти по них. Чи краще нехай ловлять бомби. Це буде майвигідно, а пулемети ось зараз якраз можна і заюзати. Тому що треба хоч якось економити. Так, з пулемета я бачу, що цей літак взагалі легко всіх виносить, і це добре. Хоч щось у ньому корисне є. Тому що він дирявий, як картон, от чесне слово, всі його пробивають і всюди. Ой, а це було близько.
І ми посадимо. Це вже 100% палива вистачає. Аеропорт взагалі близько. Та й взагалі ми його легко посадимо. Найголовніше це не підірватися. Це найголовніше. Пречудово, ми його навіть шасі не збили. Ось це взагалі найкращий мій заліт, мабуть. О, ну ми вже майже дійшли до столиці. Ну це вже взагалі-то і кінець гри майже. Майже. Чому я так багато вживаю це слово? Та байдуже, це все одно вже кінець гри. В другій серії ми вже будемо проходити цей літак. Ну, останній. Просто назву я його не читав. І так, якась карта цікава. Все збито. Все збито. А, вони з білими прапорами. Ну, вони здаються вже. Я не буду по них стріляти, тому що вони здаються і не стріляють по мені. Це було якось би несправедливо. Блін, хотів збити його, але не вийшло. Пусто потратив пулі. Що? А, ні, мабуть, я перепутав. У попередньому відео, пам'ятаєте, я казав, що це був рівень, в якому просто куча, куча зеніток. Це я, мабуть, перепутав. Це в цьому рівні їх куча, ну ви ж самі бачите, просто тони. До речі, я якось пролетів і не збився. Ну, тобто вижив. Ось це вже цікаво для цього літака, тому що шанси, щоб він вижив, то це взагалі мінус 0. І це обідно. А, ну, з кулеметів це таке. Будь ласка, тільки не збийте. Чому? Я був так близько і збили. Ну та нічого. Прокачаємо літак та будемо взагалі танком. Може і краще, ми ж збиваємо танк з цього літака. І цікаво як я танк прострілюю на цих пулях. Тут скільки міліметрів буде? Там, мабуть, у характеристиках пулеметів не пише такого. Ось це цікаво. Я вже думав, я зіб'ю літак об цю кришку на кораблі.
А виходить, я його не збив. Ну що ж. Летимо далі. Що ще сказати можна? І зараз будемо знову, мабуть, найскладніший момент. Це ці куча зеніток. Я ще навіть не придумав тактику, як їх знищувати. Чи з пулеметів, чи тут бомби взяти. Кучу бомб мені треба. Це було теж близько. А, ну, пілот, це я ж скажу, це традиція. Це традиція на таких літаках пілота знищити. Оце просто я кажу, нема винищувача, на якому я летів, щоб не вбили пілота. Пілот — це такий персонаж, якого мусять в кожному літаку вбити. Оце це традиція, ну всі вже це знають, я вже не буду це стільки раз повторювати. Так. А, тут іще знизу він держить прапор білий. Ну я кажу, я не буду по них вистрілювати. Ось це не я, я не винуватий, що я його збив. Він летів на мене. Він не мав на своїх крилах білого прапора, тому я його збиваю. Але все одно на них він не впав. Блін, як він вижив? Ось це вже загадка точно. Ну що, найскладніший момент. Ой, знищилися обидва керма висоти, та я взагалі зараз безпомічний, та я його як літак складно летить. Ну ви ж бачите, я веду його вверх, він ледве піднімається. Ой, та він взагалі вниз, як я його посадити маю? Ну, я надіюся, він сяде на пліт. Ще збийте крила, тоді вже взагалі чудово. Ну це взагалі пречудово. Без крил, без повністю керма висоти збиті, обидва крила збиті. Лівий передній боєкомплект збитий, треба надіятися тільки на вдачу. А я казав, що я колись садив літак без крил, ось тепер я і доказав. Ага, доказав. Тільки не зарахували. Ну все одно я його посадив на пліт, я ж казав, що я колись садив. Але тоді мені зарахували, і я його не розбив. Тепер розбив. Ось це обідно, але я доказав, що я садив літак на пліт. Це найголовніше.
Надіюся, за цією спробою я долечу до наступного респауну, ну тобто аеропорту, тому що мені вже мало набридло стільки раз помирати. До речі, на цьому кораблі теж є персонажі. Це цікаво, що вони там роблять, чому їх не евакуюють у місто, наприклад. І знову їхній літак сам себе підірвав. І зник кудись. Ну добре, до цього я вже не буду цеплятися, це нормально, коли знищено щось зникає. Просто щоб FPS не було, бо у цій грі не знаю, щось FPS буде рішати. Ну що ж, ловіть бомби. Давайте я попробую просто їх пролетіти. Дивіться, вони якісь косі, хотів сказати я. І мене підірвали. Надіюся, це буде остання спроба, тому що вже ці зенітки мені набридли. І серія досить довго виходить. Ну, тобто серія досить довга виходить. Цікаво, попередня серія на 10 хвилин, ця на 22. Напишіть в коментарях, ви хочете, щоб серії були довгі чи короткі. Просто мені цікаво, щоб я знав, як знімати і що вирізати. Так, ось це вже добре, це вже хороший знак, я збив їхній літак. І зараз починається найгірше. Це ці зенітки, які мені кританули мотор. Вони збили свій літак. Ну молодці, що сказати. Самі по своїх стріляють. Спитаєте, чому я так лечу низько, тому що хочу спробувати якось тут як це називається слово? Маневрувати так. А, ну шасі збито. Уже шанси якісь менші виходять. Як шасі можна збити? У мене питання, який шанс туди попасти? Крило знищено. Та ви знущаєтесь. Двигун горить. Це вже взагалі. Будь ласка, не стріляйте по мені, дайте мені вижити. Дякую. Блін, я лечу як гелікоптер. Це вже я мало обнаглів. Хочете сказати, я ще раз посаджу його? Я його посадив і не підірвав навіть. Це легендарний момент. Я тепер 100% доказав, що я садив літак без крил.
І це добре, я доказав те, що я казав. Ну що ж, будуть тут якісь зенітки, чи ще щось, чи щось, що мене зіб'є, чи підірве, чи ще літак у мене їхній вріжеться, що зараз може статися. А, ну їхній корабель. Та його зараз знищу, тут взагалі нічого нема. Ну і що я казав? Мінус їхній корабель. Це єдине, що можна сказати. Ну що ж, ми вже майже долетіли, і ми нарешті пройдемо. О, ще літак їхній забрав. І ми нарешті пройдемо цей аеропорт і цей літак. Давай, найголовніше це не підірватися, або підірватися, щоб нам зарахували посадку. І навіть не поламали шасі. Прекрасно. І що? І ми вже зажали їх просто під кордон. Купуємо новий літак, який ми будемо проходити в наступній серії. Ну що ж, це було легко. Ні, це було взагалі не легко. Ну а я дякую всім за перегляд цього відео. Бажаю всім удачі. Ну і всім до побачення.